кримінального зека Віктора Януковича. Бьющенко! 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 Давайте ми проголосуємо. Хто за, таке, за таку пропозицію? Дякую. Ви Це нація і народ. Я вчора взяв свою родину. Жалкую, що не взяв меншого, не взяв внуків. Але раджу вам, обов'язково поїду ще раз у Київ. Але обов'язково раджу вам. Хто має таку можливість? Візьміте свою сім'ю, візьміте своїх рідних і близьких, з'їстьте обов'язково хоч на один день на Майдан Незалежності в Києві. Пройдіться і відчуйте, яка там аура доброзичливості, любові, поваги. Це як храм, храм духовності. Поїдьте, ви побачите те, що я побачив, бо по телебаченню інколи не побачиш та й не ті враження. Коли йде міліція, йде строє, і в кожного пов'язана помаранчева лента, ленточка на рукаві. І люди аплодують і радіють від того, що міліція Києва вже з нами що й наші скоро працівники міліції так само надінуть ці ляточки помаранчого кольору і так же само будуть добросовісно виконувати свій обов'язок. Я бачив і потрібно це побачити, як молоді люди біля Кабінету міністрів, розрізавши пополам металеві бочки, б'ють барабанний дріб, такий ритмічний, зранку до вечора під Кабміном. А це десь 20 цих бочок, де ви ніколи в житті цього не побачите. Тому що там народжується нація, там є дух України і поїдьте, подивіться. Обов'язково побачите ви там, що навіть будете здивовані, як же так немає якихось керівників, а все зроблено так, не наче хтось керує. Бо якраз управляє такою кількістю людей тільки один Господь Бог. Немає бійки, немає ніякого, знаєте, зневаги один до одного. Як скажу відверто, чокири кривити душою, трьох бачив, випивши трьох серед тих, кого побачив на цій площі. Так, що Тому мені не потрібно, буває все, але треба закликати людей. Щоб вони все-таки відчували себе громадянами. Я зустрів черкащан багато, вітаються, обнімаються, не хочуть сюди їхати, хоч пропонують давайте мінятись в, в авто. І Вони сказали, будемо стояти до кінця. Молодці! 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 Одного нашого земляка підійшов і каже, Володимир Миколаївич працював колись з Лемошенко. Вона від імені Комітету національного порятунку заявила про те, що в кучмі владі Комітет національного порятунку пред'явив ультиматум 24 години. Термін ультиматуму завершується сьогодні десь приблизно 10-11 годин, тому що я не пам'ятаю, скільки вона проголошувала у ну, точно цей час. Суть цих вимог полягає в тому, що Комітет національного порятунку прийшов до висновку, що основною фігурою, яка повинна нести відповідальність, за те, що сьогодні діється в країні, є дічий президент України Кучма. Ганьба його ганьба, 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 ганьба. вимоги комітету полягають в тому, що якщо президент сьогодні не прийме рішення про звільнення займаних посад. Голів обласних державних адміністрацій Донецької, Луганської і Харківської області. А Васильєв, генеральний прокурор не порушить кримінальних справ проти цих посадових осіб, які закликали до сепаратизму, закликали до порушення цілісності України, тобто закликали до війни. Бо ви знаєте, різноманіття думок ніколи не приводило до бійки й до війни. Будь ласка, сперечайтесь, але там, де ділили землю, межу, там завжди йшла війна. Чечня, Йогославія. Багато можна назвати інших прикладів, де тільки Абхазія, де тільки з'являється розподіл землі, з'являється кров. Тому і ми повинні вимагати, щоб президент Кучма негайно звільнив всіх тих посадовців, а порушена була кримінальна справа проти них, які закликають до війни і до крові. Вони не йдуть на цей крок для того, щоб було людям краще. Вони спробують спробую таким чином ховати себе і свою відповідальність за скоєні злочини. Тому ми повинні обов'язково цю вимогу підтримати і ми підтримуємо. Друга вимога. Якщо Кучма такого рішення не прийме, то прийняти рішення про блокування його не тільки адміністрації, але й тих місць, де він перебуває, завтра розпочинає комітет національного порятунку. Діяти більш рішуче і вчора прозвучало попередження, що будуть перекриватися важливі автомагістралі. Чому, Чому ми так повинні діяти? Ви знаєте, коли вони говорять, Подивіться, ми так само можемо зібрати в Донецьку 100 тисяч, правда? Можна зігнати 200 тисяч, можна навіть і прийдуть прихильники, але на годину на дві. А коли вони бачать, що вже сьогодні, сьомий день, вся Україна Хрещати Київ, Майдан Незалежності, Майдан Незалежності Черкаса Черкасах постійно бурлить, люди приходять, люди переконані, люди. Хочуть змін, то немає таких грошей, за які можна було купити свободу, вибір, Це те, що сьогодні планує тут, на цьому майдані. Я хочу вам сказати, коли мені тут написали таку записочку, предложення надати всім людям, які стоять на площі, і видати, визнати їх героями України, Люди, люди Коли можна так говорити, але ви себе поважаєте, а я вас. Немає вищої нагороди, коли всю ту похвалу, яку ви повинні мати, дасть вам Господь Бог за вашу працю. Немає більшої похвали, коли ваші діти і онуки будуть згадувати вас, повинні дали, щоб зек прийшов і став президентом України. Зека!